Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Польща вимагатиме запросити Україну в НАТО. Цього року влітку відбудеться саміт НАТО, і Польща робить на нього ставку у питанні запрошення України до членства. Польща постійно вимагає від інших країн-членів офіційно запросити Україну до вступу в Організацію Північно-Атлантичного договору НАТО. Як передає кореспондент УНІАН, про це президент країни Анджей Дуда заявив на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським, Володимиром Зеленським у Варшаві. Найбільшою гарантією безпеки для України було би, і сподіваюся, буде незабаром членство у Північно-Атлантичному альянсі. І ці гарантії пов'язані із п'ятою статтею про те, що напад на одного члена Альянсу означає напад на усіх країн НАТО. Звичайно, усі ми усвідомлюємо, що повне приєднання вступ України в НАТО буде можливим тільки після припинення воєнних дій. Але на сьогоднішній день, будучи президентом Республіки Польщі і сусідом України, який з самого початку залучався у допомогу Україні після російського вторгнення, я із самого початку наполегливо вимагаю, щоб Україні країни НАТО видали запрошення до членства в НАТО. Це був би перший крок, пов'язаний із наданням реальних гарантій безпеки країнами Північно-Атлантичному альянсі, наголосив президент Польщі Анджей Дуда. шістдесят сьома бригада Збройних сил України успішно зупинила спробу прориву росіян у Сумську область. шістдесят сьома окрема механізована бригада зе ес у продемонструвала відбиття штурму російських військ, які атакували через кордон із Курської області ер еф у напрямку села Журавка Сумської області. Про це повідомляє аналітичний проєкт, проєкт Deep State. Противник накопичився вздовж, вздовж кордону в районі Журавки і пробував здійснити штурмові дії на населений пункт, але підрозділи сил оборони зробили ці спроби безуспішними. Очікується повторення рухів, адже у противника наявні там ресурси. Йдеться в повідомленні. Ось такі наші козаки, друзі. Слава нашим воїнам та захисницям. Ізраїль і Хамас склали угоду, уклали угоду про припинення вогню та звільнення заручників. Ізраїль та Хамас уклали угоду про, про припинення вогню, яка включає звільнення заручників і припинення вогню. Перший етап угоди триватиме сорок два дні. Передбачає звільнення тридцяти трьох заручників і багато сотень палестинських в'язнів, а також відступ ізраїльської армії із населених пунктів у Газі. Переговори щодо другої та третьої фаз угоди розпочнуться на шістнадцятий день, але припинення вогню не гарантовано триватиме, триватиме після першого етапу.
Сполучені Штати Америки посилюють санкції проти фінансового, енергетичного та оборонного секторів Р Ф. Міністерство фінансів С Ш А вводить, вводить проти Росії нові санкції і посилює відповідальність за обхід уже наявних. Вашингтон хоче вплинути на схему між компаніями Росії та Китаї, яка полегшує Москві проводити платежі за підсанкційні, за підсанкційні товари. Ось такі, друзі, новини на цей час. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Тому що якби не наші воїни, ми були б закатовані або взагалі би нас не було. Ось так, друзі. Тому слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу!